Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Влітку 1827 року російський письменник Ніколай Мельгунов писав у листі другові: «Я равно уверен, что и всякий просвещенный россиянин не останется равнодушным к единственному произведению малороссийской словесности, памятнику языка, принадлежащего народу некогда славному, и который вместе с ним, вероятно, скоро исчезнет вовсе и будет жить в этом одном памятнике». Письменник говорив про Енеїду Івана Котляревського, поему, від якої ми зараз починаємо відлік сучасної української літературної мови. Але в очах росіян вона була таким собі високим предсмертним акордом. Григорій Квітка Основ'яненко приблизно в той самий час про перспективи української літератури писав у листі до видавця таке: «Гай-гай, хіба ж тільки світа, що у вікні? Тривайте, бо, панове, не дуже сікайтесь. Є ще на світі православне християнство, що вміють і люблять по-нашому читати. Не усе ж для москалів. Може б, треба і для нас що-небудь, щоб і ми, знаєте, не усе, а так, дещо, потроху, дечого знали. А то, по-вашому, так ми так собі, де нам з вами? На догад буряків, щоб капусти дали». Невимовно приємно через 200 років після тих подій окинути оком полиці з українськими книгами і подумки показати Мельгунову дулю. Ймовірно, Квітка Основ'яненко теж був би вдоволений тим, скільки люду зараз читає по-нашому. Всім привіт! На зв'язку Алла Пустовіт. І сьогодні я буду голосом для уроку, який написала вчителька історії Інна Ковалишена. Імперія – це завжди уніфікація. Рим приносив усюди за собою римське право, не турбуючись тим, чи підходить воно звичаям підкорених народів. Рим приносив за собою латину, яка ставала мовою науки та мистецтва, приносив свою грошову та податкову системи, свою культуру і своє мистецтво. Спадок колоніальних імперій XIX століття часто підштовхує нас до думки, що це було такою шляхетною місією імперії – нести світло цивілізації варварам. Однак насправді імперії не мають шляхетної мети, хоч і люблять про неї розповідати. Імперії просто чинять так, як їм зручно. А уніфікація законів, податків, мови та багато чого іншого банально спрощує управління імперією.
Якщо ти слухав урок про ліквідацію Запорізької Січі та автономії Гетьманщини, то можеш пригадати, що спершу Російська імперія двічі створювала для управління Гетьманщиною окремі міністерства. Їх тоді називали колегіями. Ці знамениті дві малоросійські колегії мали не просто управляти українськими землями, а системно змінювати законодавство, впроваджуючи російські закони та соціальний поділ. Це і є символ імперського освоєння захоплених земель. Це імперське освоєння часто починалося з позірної співпраці. Кожній державі ліпше би мати вихід до моря, ніж не мати. Навіть у 2022 році заблоковані порти були для України дуже важким ударом. А у XVIII столітті морські шляхи були ще важливіші, адже залізниці ще не існувало. В протистоянні з Османською імперією за чорноморські та азовські порти Гетьманщина та Російська імперія, здавалося, були природними союзниками. Однак, використавши козаків у купі російсько-турецьких воєн, Росія, врешті-решт, знищила власних союзників, бо упокорення та асиміляція для імперії виглядають надійнішими за союзну угоду. Із залишків козацтва імперський уряд створив кілька різних козацьких військ, які мали обмежену автономію і так чи інакше входили до складу російської, а не української армії. І ці козацькі війська Російська імперія охоче використовувала для упокорення інших народів. Скажімо, переселення чорноморського козацького війська на Кубань було частиною військової кампанії проти народу адигів. Так само частиною імперського захоплення була зміна соціальних станів на такі, що існують в самій Росії. Ця частина пройшла з великим скрипом. Далеко не всюди друга малоросійська колегія змогла прибрати все незвичне для Російської імперії міське самоврядування. Коли дійшло до зміни станового поділу, то росіяни взагалі спершу розгубились. В Росії були геть інші стани. До того ж, на українських, білоруських, польських та литовських землях було просто-таки неймовірно багато шляхти. У всій Європі знать складала не більше 2% населення, а от на колишніх теренах Речі Посполитої це число доходило до 8%. Російським чиновникам треба було щось робити з такою кількістю привілейованого стану. Тож вони влаштували так званий розбір шляхти. Щось на кшталт перепису населення, який проводився тільки для знаті і на якому треба було довести своє знатне походження, пред'явити грамоти, пожаловані предкам від правителів минулого, генеалогічні дослідження. І якщо всі ці документи визнають справжніми, то ваш шляхетський статус буде перереєстровано на статус російських дворян, і тільки так ви зможете вберегти свої вольності та привілеї.
Але оскільки розбір шляхти мав на меті не так підтвердження, як скорочення шляхетського стану в 10 разів, то хабарі швидко стали аргументом вагомішим за сімейні реліквії, а генеалогічні дерева дуже часто підробляли. Також Російська імперія не хотіла підтверджувати дворянство неправославним і тим, хто не служив у російському війську. Дрібну шляхту взагалі майже повністю записали до селянського стану, і це був ще непоганий варіант, бо вони ставали вільними селянами, а не рабами. Можливо, ти пам'ятаєш, як на початку роману «Хіба ревуть воли, як ясла повні» громада села Піски розколюється на тих, хто зумів довести своє козацьке походження і лишилися вільними, та тих, хто цього довести не зумів і став рабом. Ймовірно, десь саме тут починає формуватися ідея маленьких людей. Вона не зовсім унікально належна Російській імперії. Ідея роздивитися людей незначних і невпливових, прирівняти їхні життєві драми до кращих зразків античної драми з'явилася у всьому світі в середині XIX століття. Це був перехід від зображення в мистецтві надзвичайної людини в надзвичайних обставинах до пересічної людини в звичайних обставинах. Однак, якщо інші митці реалізму шукали в буденному небуденне і роздивлялися складні характери там, де було прийнято досі бачити лишень прості, то російська література, ступивши на цей шлях, стала показувати зовсім іншу картину. Російська культурна традиція наче не хоче піднімати маленьку людину, а хоче підкреслити її безсилля. Ми, люди маленькі, ми нічого не вирішуємо зі своїм життям. Лейтмотив, котрий досить дивно звучить з вуст того покоління російських письменників, котрі майже всі були дворянами. Отож, ту верству, яка у XVIII столітті мала в Україні політичну владу, перелічили, упокорили, прорідили. А потім забрали до російського війська та спонукали робити кар'єру у столиці імперії, тоді як до управління Малоросією майже не допускали. Подібна доля спіткала і культурну сферу. Ні-ні-ні, мову не утискали, що ви. Просто все ділове листування та судочинство перевели на російську. У Києво-Могилянській академії заборонили викладати українською, закрили школи з українською мовою викладання і перевели всі православні церкви на богослужіння російською. І за якихось кількадесят років можна стверджувати, що малоросійська мова, як і малоросійський народ, скоро сама по собі відійде в минуле, бо час її пройшов. І лишиться світу від цього народу одна єдина поема, і то лишень тому, що її встиг помітити великороський автор.
Між іншим, у 1827-му наповну писали харківські романтики, вже ставили на сцені Наталку Полтавку. Але імперія вже перейшла до стратегії «Ми вас не помічаємо, а отже вас не існує». Це явище знайоме кожній людині, котра ще 10 років тому намагалась комусь довести, що існують, скажімо, якісні сучасні україномовні книги чи музика. Коли імперія загарбує собі весь публічний простір, вона може нищити вас просто не помічаючи. І тільки якщо ви все одно не захочете зникнути, настане час для Валуєвського циркуляру. На цьому і буду завершувати. Дякую за твій час. Обов'язково підпишися на наш Instagram та розкажи друзям про аудіоуроки. Щойно була Алла Пустовіт, а за її посередництва Інна Ковалишина. До нових зустрічей та нових історій.
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.